Ми розпочали співпрацю з компанією Цеппелін у 2012 році. Були придбані в лізинг три екскаватора М318D і 422F, два штуки. Надалі ще були когенераційні установки. На даний час у нас їх 5 штук. Ми ж зараз оформлюємо документи на 428 екскаватор навантажувач, каток беремо 2,7. І в наступному році плануємо придбати телескопічний навантажувач. У Caterpillar якість чудова, гарна, але оптимальна ціна, що дійсно може підприємство таке, як комунальне підприємство, може потягнути, взяти в лізинг, в кредит, може хтось і може і навіть зразу придбати. І також технічне обслуговування задовольняє фінансово, якістю, оперативним виїздом і втручанням. Навіть якщо зайняті їхні оператори, механіки, все одно вони вибирають час в процесі їзди з переїзду з регіону в регіон, ремонтуючи іншу техніку, вони все одно заїжджають до нас, вчасно ремонтують. Саме головне, що де як запитаєш, моментально відповіді дають. Якщо не профіль определеного менеджера, тут же прийде менеджер той, хто в цьому профілі орієнтується і професіонал. Надає зразу інформацію як в онлайн, так і вживу. Прямо безподобно.